Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Якщо ви бачите мене вперше, будь ласочка, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку і клікнути на дзвіночок. У нас тут проходить тиждень влогів і сьогодні заключний сьомий день. Ми з вами зробили все, розхламлили свою квартиру, поставили ялинку, сходили в Ікею, провірили всі знижки в магазинах і виявили, куди нам потрібно йти, так скажемо, скуповуватися до Нового року. Також ми з вами проговорили дивні традиції, зіставили вішліст, але не простий, а хочу і можу. І сьогодні я зрозуміла, що нам не вистачає такої нотки романтизму, а саме топ новорічних фільмів від мене. Знаєте, я завжди кожного року з таким, знаєте, внутрішнім трепетом і такою маленькою дитиною всередині мене чекаю на Новий рік, тому що це завжди класно подивитися якісь новорічні фільми, які розкривають таку, знаєте, чистоту душевну, доброту. І вони завжди закінчуються позитивно, і таким чином, дивлячись ці фільми, я налаштовую себе на позитивний рік, на якийсь позитивний настрій. І взагалі, якщо а, мені хочеться такої якоїсь передноворічної атмосфери, я завжди собі включаю якийсь такий Christmas mood, цілий день дивлюся фільми, чи там по вечорам, як виходить з роботи, чи слухаю музику. І сьогоднішні всі фільми ви можете знайти на Netflix, більшість із них. І знаєте, це класно, за що я люблю Netflix, те, що кожен рік першого грудня виходять якісь новиночки е, по Крісмасу. І хочу вам поділитися своїми, е, можливо, вони вам теж допоможуть якось підняти ваш новорічний настрій. Перший фільм – це Catering Christmas. А кетерінг, ви знаєте, що це? Це коли сервірують стол на якісь великі свята. Ідея фільму в тому, що дівчина, котра є власницею цього кетерінг-бізнесу, хоче якось розвиватися, але завжди то її конкуренти заберуть якийсь її заказ, ну, щось в неї завжди не вдається. І тут вона розуміє, що одна дуже впливова сім'я, яка славиться на все місто невеличке, котра, у котрої є дуже багато благодійних фондів, вона оголошує кастинг.
на новорічні їхні збори, котрі потім гроші з них підуть на діток у фонди. Вона подається і вона розуміє, що такий об'єм вона не робила ніколи. І їй потрібен помічник. Вона питає у своєї помічниці, чи є в неї якийсь шеф, який може її, е, ну, якби допомагати. Да? І вона його ніколи не бачить і <laughs> кличе одразу приїхати в цей будиночок до цих багатих людей, щоб вже безпосередньо там їм допомагати. Звісно, на вході там відчиняють їй двері дворецький, да, заводить її в кухню, вона там: вау, це моя кухня мрії.
This is my dream kitchen.
І не бачивши, хто заходить в кухню, а заходить господарки дому племінник, вона думає, що це новий шеф, і вона йому каже: де тебе носить, давай швидко, мий руки, давай щось робити.
Finally?
Are your hands clean?
Just washed them.
Коротше, він починає різати, але він навіть не вміє різати ці овочі, фрукти. Заходить дворецький і каже йому: а ти що тут робиш? І до неї звертається: а ваш шеф вже приїхав. Ну і тут вона розуміє, що це не її шеф, а це господарки племінник їй стає дуже незручно. Спочатку її відмовляють в цій роботі. І, звісно, цей племінник ловить з неї романтичну нотку, каже: ні, давай візьмемо її, давай якби дамо шанс таким маленьким агентствам. І е, домовляється зі своєю тіткою. І тітка каже: тоді всю організацію цього фонду вперше в житті будеш робити ти. І він все починає організовувати. Потім вони закохуються, а він такий кар'єрист, котрий не сидить на місці, йому випав дуже крутий контракт, вона думала, що він поїхав, і він наче погодився поїхати, але потім у них там романтик, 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 і, звісно, закінчується це все на дуже позитивній ноті. Раджу вам глянути, якщо ви дивилися, будь ласка, напишіть в коментах, як вам така історія кохання. Моїм фаворитом номер два є фільм «Різдвяне кохання». Напевно, це із всього списку саме найулюбленіше, тому що мені прямо зайшло. А дівчинка-кар'єристка, живе на Манхеттені, дуже така, знаєте, добилася в сфері маркетингу всього, чого хотіла. Вона ніколи не була у відпустці, у неї класний такий успішний бойфренд. І в чому розкривається фільм? В тому, що вони такі кар'єристи, що він, що вона живуть на Манхеттені, а при цьому в них нема стосунків нормальних. Вони зустрічаються там на тиждень по два дні.
Poolside lounging.
Oh, yes.
І, і то це там по графіку вони якось там вирішують свої питання. І на цей момент ми дивилися з моїм нареченим, він каже: слава Богу, що ти вже не працюєш <laughs> на старій роботі, бо я теж працювала просто нон-стопом по чотирнадцять годин в день. І каже, бо якби ти працювала, не знаю, якби в нас вийшли ці стосунки. <laughs> Ну, типу, в такому темпі мається на увазі. І він насправді прав. Е, і е, стається таке, що помирає дядько цієї дівчини, і вона їде подивитися, владнати всі документи, і їй в спадщину перепадає дуже-дуже великий будинок. Настільки великий, це такий кайф, він такий класний, там такий камін. Боже, я хочу собі приватний будинок, дуже хочу. І такий, знаєте, прям дуже гарно украшений, вона в шоці, вона не знає, що з ним робити, але на подвір'ї зустрічає хлопця, і вона розуміє, що це брат її подруги дитинства. А він там живе, він допомагав дядьку, ну, якби дивитися за цією територією. І дядько завжди організовував фестивалі новорічні. І він каже, давай ти допоможеш мені організувати цей новорічний фестиваль, тому що, ну, людей небагато в цьому містечку, вони всі хочуть свята. Вона погоджується і в цей момент телефонує своєму бойфренду і каже, ти знаєш, вперше в житті я, напевно, піду у відпустку, бо мені потрібно тут організувати фестиваль. Бойфренд в шоці. Вона йому починає розповідати, що їй прийшло в спадщину. Він робить, не питаючи її, бізнес-проект, в якому вони мають знести цей, цю віллу, да, цей особняк, і побудувати там типу як курортне містечко, здавати потім ці номера. Дуже великі гроші пропонує. Але вона не знає, чи погоджуватись, чи не погоджуватись. Коротше, вона потім закохується в цього хлопчину, котрий допомагав дядьку. Там вся така драма, драма, але він такий прям справжній чоловік, він такий витримав всі емоції. Потім у них теж було кохання, кохання, вона розсталась зі своїм минулим бойфрендом, і все на цьому закінчиться. Наступний фільм – це рекомендація від вас, від моїх підписників дорогих. Це Lost Christmas. Я, до речі, дуже багато читала і чула про цей фільм, він не новий. І е, я вирішила його подивитися. І знаєте, що в мене трапилось? В Туреччині деякі фільми, вони блокуються. Я не знаю, з якої причини, на Netflix його нема. Я вже дивилася в Гуглі і заблоковано. Не знаю. Але я маю наснагу <laughs> сьогодні включити український ві пі ен чи американський і знайти його в онлайні десь і подивитися, тому що мені дуже цікаво його е, передивитися, бо всі, у всіх дуже позитивні якісь відгуки про цей фільм. І, звісно, я раджу також глянути і вам.
Наступний фільм – це «Солодка зима» про дівчинку, яка спадкоємиця бельгійського шоколаду, різних солодощей, яка з покоління в покоління переходить ця крамничка. І ця дівчина є хазяйкою цієї крамнички разом зі своїм братом. Але в один прекрасний день брата жінка отримує велику дуже посаду і їде на навчання, стажирування, щось таке в іншу країну. І він пропонує продати половину свого бізнесу.
I think the best one might be for me to sell my half of the business.
І продає його своєму другу дитинства, який, в якого, точніше, була трошки закохана його сестра. Але він намагався якось за нею приударити. І в один момент, коли вона вже нарешті погодилась з ним піти на бал новорічний, він не прийшов. І вона каже брату: ну як ти міг йому продати свою частину, він же взагалі нічого не знає про шоколадний бізнес. Вона потім починає через адвоката відміняти всі домовленості, щоб цю частину бізнесу не продавати цьому партнеру. А цей партнер теж повернувся до свого, на свою батьківщину, скажімо, і він такий прям до своїх всіх мізків бізнесмен. І він каже, тут потрібно ребрендинг зробити, тут потрібно переставити, це зробити, це зробити. І таким чином починає її дратувати ще більше. Але в один момент Купідон <laughs> прийшов і до них. І вони починають один з одним так фліртувати, фліртувати. І цьому чоловіку теж приходить по бізнесу дуже прикольна пропозиція. І він а, начебто приймає вже рішення не їхати, тому що він дуже закоханий і хоче бути з цією дівчиною. Але е, чує розмову її з адвокатом, коли вона вже відміняла те, щоб признати цю справу, ну, типу, недійсною і забрати цю половину бізнесу собі. Але він почув, звісно, тільки справу, типу, дати хід. І він, звісно, це все перекрутив, каже, вона мене не кохає, вона не хоче, щоб я був її партнером, і на зло їй погоджується на цю посаду. І приїхавши вже до офісу, він розуміє, що він не може підписати контракт. І вона робить різні трюки, не будемо казати, які. Вони зустрічаються, і в них кохання, і все це так класно, ванільно. Коротше, всі такі фільми я дуже обожнюю, і в мене настрій потім просто гарніший. І я думаю, що після цього відео я знову піду дивитися ці новорічні фільми.
Ну і останній фільм на сьогодні – це «Затишне Різдво». І знаєте, я відношуся до тих людей, котрі, е, котрим, якщо подобається хтось із головних героїв, то я можу дивитися дуже довго, навіть якщо мені не подобається фільм. А, і тут до чого я веду? Дуже-дуже симпатичний головний герой, прям рілі красавчик. <laughs> Раджу глянути. А він в минулому фотограф, котрий зараз проживає з батьками, точніше з мамою і з тіткою, яка їй допомагає. І а, він покинув свою роботу улюблену, тому що в нього помер батько, і він дав обіцянку батьку е, допомагати мамі, щоб мама ні в чому якби не відчувала себе погано. І він розуміє, що їхній будиночок вони хочуть здавати через Airbnb, а до них ніхто не приїздить. І він запрошує до себе дівчинку, тревел-блогера, і каже, що це буде класний шанс, якщо вона напише круте рев'ю про їх квартиру, то це буде класний шанс, що до них поїдуть клієнти.
Luggage, put it in the truck, and I'll give you a ride to the B and B, okay?
Ця дівчина, вона заручена, у неї є хлопець, і перед самою поїздкою він їй телефонує і каже, що вони розходяться, що він не зможе з нею будувати стосунки. Вона в цьому поганому настрої, плюс отримує офігенську класну пропозицію від люкс-готелів зупинитися у них в тому самому місці і написати класне рев'ю. Там дуже було багато моментів з цим готелем, котрі сам головний герой їй розповідав, але вона, заплющивши очі, все одно зробила їм рев'ю. І таким чином він думав, що е, все, кохання закінчилось, це взагалі було не кохання. Вона приходить на святкування, і вони зустрічаються. І він підслуховує її розмову з агентом і розуміє, що вона була вимушена зробити таке рев'ю. У них там, знову ж таки, любов-морков. <laughs> І вони закохуються і в кінці фільму залишаються разом. Любі мої, у мене було все на сьогодні. Скажіть, подобаються вам такі ніжні, добрі якісь фільми про кохання, про Новий рік? У мене це завжди з дитинства, скільки себе пам'ятаю, завжди люблю такі фільми дивитися, але тільки перед Новим роком, тому що я розумію, що це така мелодрама, де можна сплакнути. Я такі фільми в нормальному житті не дуже люблю. Мені потрібно такі прям пожорстче, знаєте, такі фільми, щоб там була якась гарна сюжетна лінія. Але саме перед Новим роком я люблю такі лайтові, щоб роз-, розслабитися, попити чайочок, знаєте, кайфанути.
Напишіть, як вам такі фільми, любите, не любите, дивитесь, не дивитесь, може ще порадити, які новорічні фільми подивитися, я залюбки це зроблю. І наш сьомий день влогів, так, любі мої, підійшов до свого кінця. Це було неймовірно тяжко, я вам скажу, чисто мені фізично, тому що кожен день знімати, монтувати, шукати якісь цікаві теми тяжко, але це класний experience. Ми багато з вами переписуємося в коментах. Я вже навіть знаю дівчат, котрі мені постійно пишуть. І це дуже радію від цього, тому що це саме те, чого я хотіла. І, будь ласочка, підтримуйте український контент, не споживайте контент з сусідньої країни, тому що вони дійсно на монетизації дуже виїжджають прилічно. На жаль. А з вами ми вже зустрінемось не в влогмасі, а в нормальних наших з вами відео, влогах. Па-па-па-па! До скорої зустрічі!